Всім добрий вечір. Реставрував я цей апарат. Зараз вам лакую корпус. Сьогодні прийшла лампа. І все заработало. То УКВ.
9 207 58 22.
Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного.
Високі,
Він скаже Господу: Ти мій помічник, мій притулок, мій Бог.
низькі.
Я на нього покладатиму надію. Бо він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи.
Тепер лишилося перестроїти блок УКВ.
Своїми плечима він закриє тебе. Ти будеш у безпеці під його крилами.
Ну і зараз глянемо, що там КВ діапазон.
Його правда, наче щит, оточить.
Ну, антенну треба. Але от щось приймає. Ще один КВ. Ой-ой-ой. Ну, антени ще немає, просто кусочок дроту.
Дотримується думки і вважає, що, знищуючи військову ядерну інфраструктуру Ірану, він захищає своє право на існування.
Ну, прекрасно.
Крім цього, 12 червня Рада керуючих МАГАТЕ ухвалила резолюцію, в якій зазначається, що іранський режим порушує свої ядерні зобов'язання.
О, тут щось. Можливо, конденсатор замикає. Ну, таке середнє. А, контакту нема, хлопці. Ясно, довгі. Ну, тут те же саме. Тут треба зовнішню антенну цепляти. Тут, звісно, куча помех, світло. Одне, друге. Не, не то.
Ну, можливо, ДВ діапазон ще не працює, треба буде подивитися. Але УКВ є, це хорошо.
У нас бажання про нашу країну. Господи, вона багатостраждальна, вона перенесла багато горя. І зараз, знаходячись у цих випробуваннях, коли на наше місто Київ летять і ракети, різні снаряди, Господи, що мову.
Динаміки я реставрував, один заклеїв, бо він був подертий зовсім.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш силу захищати наше місто.
Покрив їх новим, ну, таким, типу, покриттям, бо вони були такі, як би то сказати, вже трухляві.
Тобі за це честь і слава, наш Господь. Амінь.
Зараз вони вже. От он апарат. Оцієї лампи не було. 6P14P. Прийшов мені цілий ящик ламп. От я заказав. Якийсь дядько продав за 70 гривень 23 штуки. Там всі є.
До вашої уваги пропонується повтор обговорення теми дня.
Так що повезло. Дякую за перегляд.